Хто ж зіграє нового Волан-де-Морта? Підпишись, щоб дізнаватися про новинки кіно, ігор та технологій більше. Останні місяці доволі гаряче обговорювали кастинг до нового серіалу від HBO по Гаррі Поттеру. І усі розмовляли про Северуса або Дамблдора, але ж хто зіграє Темного Лорда? І саме зараз найчастіше стало спливати ім'я того самого Сігми з «Гострих козирків» Кіліана Мьорфі. Рейф Файнс, який зіграв Волан-де-Морта в минулих фільмах, зі свого боку схвалив такий можливий підбір актора. І так само його підтримав і Кріс Коламбус, режисер перших двох частин про хлопчика, який вижив. Але я нагадаю, що кастинг ще не оголошено, і це все просто чутки. Також повідомляється, що зірку «Шпигунського мосту» Марка Райленса розглядають на роль Альбуса Дамблдора, а акторові «Чорного дзеркала» Паапа Ессіду нібито запропонували роль Severusa Снейпа. Ну а що думаєте ви, кого б обрали на роль Темного Лорда?